Так, свіжопригнаний автомобільчик у нас з Німеччини, Шкода Octavia A5. Німецький наклеїчка. 2008 року, 1,6 MPI, 182 тисячі пробігу. Не битий, не фарбований, 7 тисяч доларів. Клімат-контроль. Номер власника, що кому буде цікаво. Автомобіль повністю в рідній фарбі, в збереженому стані. Так, дивіться. На скло у нас все рівнесенько. Противотуманні фари у нас. Вже зимова резина стоїть. Тут у нас все рівнесенько, рівнесенько, рівнесенько. Пленочки присутні, під ручками вздуті немає. Шторка присутня, фаркопчик. Дивіться, у нас тут ось. Тут все повністю в рідному. Так, шторка у нас не затаскана. Багажний відсік, дивіться, в якому стані. Все повністю рівнесеньке, без ДТП, без нічого. Так, дивіться, нас покажу. Автомобіль у нас повністю рівнесенький. Плівочка присутня. Тут у нас ні вздуті, ні рижиків, нічого по автомобільчику немає. Так, механічна коробка передач, 5 передач, двохзонний клімат, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал також з підігрівом. Дивіться, водійське в гарному стані. Пасажирське. Пластик ось не зачовгане, нічого. Так що, кого цікавить даний автомобіль, хто хоче собі цілий автомобіль, повністю все скло рідне. Ціна 7 тисяч доларів. Телефонуйте по номеру. Так, Toyota Camry 55 на українській реєстрації на 2015 року, чорний колір. Так, противотуманні у нас фари, денні ходові вогні, омивачі передніх фар, передні парктроніки. Максимальна комплектація у нас 2,5 газ, бензин, четверте покоління. Ціна у нас 16 500, 206 тисяч ходу. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, автомобіль затонований з лобовим. Так, дивіться, ні вздуті, ні рижики по автомобілю, все чітко. Тут ще безключовий, да? Тільки на передніх двох чи на водійській? На всіх?
А, безключовий не.
Тільки на передніх двох, да. Так, задня частина автомобіля. Зараз я відкрию. Так, парктроніки задні, у нас камера. Так, на арка у нас повністю заводський герметик. Герметик рівнесенький і пленочки заводські також стоять. Так, шкіряний у нас салон зі вставками під дерево.
Так, у нас регулювання пасажирського сидіння, автоматична коробка, водійське, дивіться, в гарному стані. Мультикермо, 4 електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, так що кого зацікавив пам'ять руля. Так що кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, в продажі в нас в універсалі Volkswagen Golf 6 в сірому гарному кольорі. На передніх парктроніках, омивачах передніх. Ціна у нас 8350. Номер власника, ось кому буде цікаво. У нас на автоматичній коробці передач 10 рік, 1,4 бензин TSI. 223 тисячі пробігу. Так, дивіться, на склом у нас все рівнесенько. Висічки по автомобілю немає, ні ржавчинки, дивіться, яке в гарному стані все. Так, на заводських легкосплавних дисках. Рижиків здуті по порожкам немає. Тут у нас все цілесеньке. Релінги. Задні парктроніки. Ржавчинки тут немає. Під номером, над номером, де ручки також. Так, задні парктроніки казав. Правий у нас борт рівненький. Все чистесенько, все рівнесенько. Тут здуті теж нема. Так, у нас тряпчаний салончик. 4 електросклопідіймача. Автоматична коробка передач DSG, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, 4 електросклопідіймача, регулювання у нас і підігрів зеркал, бортовий комп'ютер. Пробіг оригінальний. Автомобіль у нас оригінальний, точно приїжджайте з провірками, не битий, не фарбований. Ціна 8350. Так, у продажу Volkswagen Touran 2008 року з двигуном 1.6 MPI. Вже в нас рестайлінг, лінзована оптика. Дивіться, по капотику скотчиків немає, повністю рівний капот. Зимова резина на залізяках. Тут у нас рівнесенько. На склом немає болячки трасової, як буває, відбиваються камні. Тут у нас рівнесенько. Так, цей у нас бортик. Дивіться, повністю без м'ятинок, без нічого. Релінги. Криша рівна. Задня ляда вздуті вокруг значка немає. І також вздуті немає. Де підсвітка номера. Фаркоп. Правий борт у нас рівненький. Ось, дивіться, арочка ця рівна, порожок. І тут ось. Так, у нас тканиновий салончик.
Механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, сидіння в гарному стані, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал. Ось я вам ближче відкрию, покажу автомобільчик. Регулювання зеркал. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, я ще доволі покажу рульок ось. Це верх руля, ось значок перевернутий, верх руля. Як вам стан руля? Напишіть в коментарях. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі від одного власника ще стара реєстрація Chevrolet Captiva на лінзованій оптиці. Автомобіль у нас 2007 року, 2,4 бензин, 240 тисяч пробігу. Автомобіль обслужений, ціна 5900, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас стоїть тут всесезонна резинка на гарних заводських дисках. Затонований автомобільчик, крім лобового скла. Так, дивіться, зараз вам візуально покажу. Повністю автомобільчик рівнесенький. Задні парктроніки. У нас відкривається скло, віддільно може відчинятися від ляди. Правий бортик у нас, дивіться, рівнесенький який. Так, тряпчаний у нас салончик на тряпочці, 4 електросклопідіймача у нас. Потолочок у нас не висить. Все у нас в чехольчиках. Мультикермо, кондиціонер, заправлений, працює автоматична коробка передач у нас. Ні, механічна, механіка, не побачив. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас 5900, дзвоніть по номеру. Так, у продажі у нас Volkswagen Golf Plus, свіжопригнаний з Німеччини. Так, на передніх парктроніках, передні омивачі фар, противотуманні фари. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Бензиновий двигун 1,4, 160 тисяч пробігу. Повністю б'ється по Volkswagen 100 пробіг 8900 доларів з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Повністю є вся сервісна історія. Дивіться, на скло у нас скольчиків немає. По капотику теж все рівнесенько, немає вздуті, нічого. Так, заводські легкосплавні диски Volkswagen по порожкам. Все цілесеньке. Арочки задні також цілі. Шторка автомобіля присутня на рейлінгах. Задні парктроніки. Труба, дивіться, яка чистенька, в якому стані труба.
Так, борт правий. Абсолютно автомобільчик рівнесенький. Також все скло по автомобілю рідне. 4 електросклопідіймача. Столики присутні, не відвалюються, як ото буває, висять повністю на свої. Так, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів. Рульок не перешитий шкіряний, двохзонний клімат, автоматична коробка передач DSG. Водійське, дивіться, яке сидіння. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Volkswagen Golf 5 в універсалі. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. На передніх омивачах, передні парктроніки. Дивіться, по арочкам, по порожкам, по заднім аркам все в гарному стані. Релінги встановлені. Задні парктроніки. Дивіться, немає нічого, ні вздуті, нічого. Де освітлення номера також вздуті нема. Задні парктроніки. Автомобільчик повністю рівненький. Да. На такому гарному велюровому салоні. 4 електросклопідіймача. Регулювання зеркал, підігрів, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, руль у нас. Дивіться, не перешитий рульочок. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Ціна у нас 6300 за універсальчик. Номер власника там буде. Так, у продажі на українській реєстрації Volkswagen Golf 5 в універсалі на автоматичній коробці передач 1,9 дизель. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, 8 рік. Ціна 7500, 7250. Номер власника, що кому буде цікаво, телефонуйте. Так, на скло у нас все чітко, рейлінги. Омивачі передніх фар у нас. Легкосплавні фольксвагеновські диски оригінальні. Тут вздуті немає, порожки рівненькі. Арочки теж в гарному стані під ручками. Все чітко. Повністю автомобіль, дивіться, рівнесенький. Задні у нас парктроніки. Затонований у нас автомобіль без лобового скла. Вокруг знака вздуті нема. Також вздуті нема у нас, де освітлення номера йде. Задні парктроніки. Да. Задні парктроніки у нас. Арочка цілесенька, порожечок. І тут у нас по арочці вздуті теж немає, все хорошо.
Велюровий салончик, 4 електросклопідіймача, автоматична коробка передач, DSG мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так, велика мультимедіа, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Так що кого буде водійське сидіння ось в такому стані. Так що кого буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль затонований вже, стоїть на реєстрації, не потрібно платити пенсійний фонд.